Доброго дня! Попри те, що в Україні війна, навчальний рік розпочинається, як завжди, 1 вересня. Цього дня також заведено святкувати День знань. Це свято завжди було сповнене лише світлими та теплими спогадами про перший дзвоник, вчителів, квіти та нових друзів. То нехай ж і в цьому році, в яких би умовах це свято не пройшло, ми зустрічаємо його щасливими та радісними виконанням державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні та народові, за мужність і честь, за те, що ми маємо можливість продовжити навчання. Дорогі учні, шановні колеги, батьки, прошу вшанувати пам'ять непереможних героїв, які віддали життя у боротьбі проти наших ворогів, та всіх, хто загинув у цій війні. Вічна слава і пам'ять героям!
Немає у світі нічого прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися, читати і запам'ятовувати на все життя мудрі рядки. Любі наші гімназисти, вітаю вас з Днем знань, з Днем мудрості і старанності. Нехай у вашому житті буде можливість вчитися і знаходити знання не тільки в роки навчання, але і в майбутньому, протягом усього життя. Знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою, допомагають відкривати нові істини, робити наукові відкриття і пізнавати таємниці природи. Нехай ніколи ваш розум не відмовляється від нових знань, але завжди прагне до пізнання і мудрості. Родина до родини – це народ. Ми з вами український народ, який живе і працює для того, щоб наша країна була міцною, дружньою та єдиною. Велику і дружню нашу родину Первомайської гімназії номер 9 поповнила зграйка ще наляканих і несміливих 25 першокласників. А зустрічає їх на першій сходинці освітньої піраміди ваша перша вчителька Бурмістрова Оксана Василівна. Нехай сьогоднішній день стане вдалим стартом успішного гімназійного життя.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди, першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів, і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми Йдем в перший клас. Перший значить вищий клас. Нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки. Нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним ми наукам. В школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
З особливим привітанням звертаюся до учнів 9 класу. Ви сьогодні переступаєте також нелегку стежинку, тому що вона є вирішальною. Вам доведеться приймати рішення по закінченню цього навчального року щодо подальшого життя за межами нашої гімназії. Любі наші діти перших дев'ятих класів, сьогодні, в День знань, вас обіймають і обігрівають не один вчитель, а всі педагоги, які будуть вас навчати. Вони докладатимуть максимум зусиль для того, аби вам було тепло і затишно під час навчання, навіть якщо воно проходитиме в онлайн режимі.
Нехай новий навчальний рік пройде щасливо і результативно, як для учнів, так і для педагогів. Нових відкриттів і вражень вам в новому освітньому році!
Бажаю відмінного навчання та успішного підкорення наук. Прагніть вчитися тільки на відмінно.
Бажаю високої ерудиції і нескінченного оптимізму. Нехай з легкістю даються всі бажані знання.
Нехай шкільні роки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів та щасливих моментів.
Добра вам, успіху, позитивних результатів і досягнення великих висот.
Нехай завжди буде незгасним інтерес до навчання і досягнення нового.
Нехай цей навчальний рік стане для всіх успішним, плідним, веселим і багатим на здобутки.
Нехай кожен день проходить успішно, нехай завжди буде час для старанного навчання і веселих захоплень.
Наважуйтеся, творіть, прагніть, вивчайте нове і незвідане, адже наша сила в наших знаннях.
Бажаю впевнено йти до цілей і робити нові відкриття. Ви – наше майбутнє.
Великого і світлого щастя, інтелектуальних здібностей і творчих талантів.
Прагніть назустріч новим відкриттям, і перед вами відкриються найкращі горизонти життя.
Бажаю вам бути сміливими, старанними, енергійними, добрими, допитливими та дружними. Тоді ви з легкістю будете збирати знання зі сторінок підручників, ніби гриби в кошик.
Бажаю, щоб граніт науки піддавався, як масло ножу, щоб світлі ідеї завжди відвідували спраглі уми, щоб знання давалися легко і невимушено.
Бажаю всім сталевого терпіння та енергії, мудрості та розважливості, віри в себе і непідробного інтересу до знань.
Бажаю невгамовної спраги, прагнення до нових відкриттів і досягнень.
Нехай навчання дарує вам задоволення, а хороші оцінки нехай будуть постійним вашим орієнтиром.
Міцного морального, фізичного здоров'я та мирного неба над головою.
Міцного імунітету до неприємностей і інфекцій, оптимізму у підкоренні вершин в новому навчальному році.
Вірте в себе, ставте перед собою цілі, і ви обов'язково їх досягнете.
Нехай думки будуть світлими, розв'язання всіх проблем будуть прості, і у всьому супроводжує удача.
У цю годину радісну, ранкову, щоб ми були завжди на висоті, я покладу на сходинки підкову, щоб нам усім щастило у житті.
З початком нового навчального року, дорогі друзі!